Привіт, власний солдати. Я пишу тобі цього листа, що слово подяки сказати, в твоїх руках воля моя.
Дякую, мужній герой, за твоє надійне і сильне плече, за те, що тримається зброю, що ночі мій сон воно береже.
Приклад відваги солдата. Боротимусь землю свою.
Тримайся, зі сил сил тримайся. Господь допоможе, твоя він броня. Я тільки прошу, не здавайся. Я буду молитись за тебе щодня.
Ти крила свої розгортаєш, наче янгел усіх бережеш. Ти кулі від нас відганяєш, нашій подяці немає меж.
Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів, вправно, натхненно, без зупину, долати підлих ворогів.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій.
Глибоку шану Україні, плекайте душі широкі.
Несе на крилах козаків і гордість на своїх батьків. Сповнені патріотизм. Вітаю вас з Днем Святої Вітчизни.
Зараз хлопці і дівчата, а всього серця вам уклін. Вам привітати дуже раді. Життя, хай Бог дарує всім.
Тримаємось, нас не падувати. Є прикрасти багато, але народ заслужив на свято. На День захисника і захисниць.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворога
Ворога знищити ви у двобої.
вам
Вами пишаємось, ви
вірим безмежно.
віримо безмежно, будемо вільні й незалежні.
Будемо.
Наша колега.
З України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги.